Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні запрошую вас в один із закладів культури. Це Миколаївський академічний художньо-драматичний театр. А він є одним із представників культурної спадщини Миколаєва. Театр бере початок з кінця дев'ятнадцятого століття.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році міщанин Карл Монте побудував фасадом на вулицю Різдвяну, нині Героїв-рятівників, першу в Миколаєві спеціалізовану театральну будівлю. Глядацька зала театру складалася з триста п'ятдесяти місць партеру і амфітеатру, тридцяти шести лож, бенуара і бельетажу, а також галереї. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році театр був придбаний купцем Яковом Шифером. Новий власник театру в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році перебудовує його. Була збільшена глядацька зала, по-новому обладнана сцена, театр став вміщати тисяча триста десять глядачів.
чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсотого року на сцені Миколаївського театру виступила знаменита трупа театру Корифеїв, яка виконала оперу Миколи Аркаса «Катерина».
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Луганську відомий театральний діяч Григорій Свободін створив пересувний драматичний театр «Шахтарка Донбасу», який у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році став постійною трупою Миколаївського театру. В їхньому репертуарі були такі вистави, як «Вовки та вівці», «Гроза», «Аристократи» та інші.
другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року театральний колектив було евакуйовано до Уралу. Шахтарка Донбасу зіграла там більше чотирьохсот вистав. До Миколаєва, е, колектив повернувся у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, але будівля театру була в аварійному стані. І, е, театральний колектив працював на виїзних майданчиках. Оновлена будівля вже була відкрита двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У вісімдесяті роки відбулося відкриття малої сцени, яка протягом п'яти років радувала глядачів. Також була відновлена традиція творчих зустрічей.
У цей період з'явилися вистави, які стали значущими доробками колективу. Це «Граціна і Галіна», «Поминальна молитва» Етліса. Після буремних дев'яностих колектив очолив Микола Кравченко. Театр було виведено на новий творчий і фінансовий рівень. Відновилася гастрольна фестивальна діяльність.
Вже дві тисячі шостого року театр започаткував міжнародний театральний фестиваль Homo Ludens – «Людина, що грає». А дві тисячі дев'ятому йому було присвоєно почесний статус академічний. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року театр вимушено припинив показ вистав через повномасштабне вторгнення. Але сьогодні він бере участь у міжнародних фестивалях, гастролює Україною та країнами Європи.